Сьогодні в організації «За Чернігів» незвичайний день. З самого ранку до приймалень надходять дзвінки чернігівців із вітаннями. Десятки однодумців хочуть привітати голову громадської організації Олексія Савченка із днем народження. Одна відвідувачка прийшла до приймальні із святковим тортом. Вона каже, що вклала у подарунок частку свого серця, адже цей кулінарний шедевр випікала власноруч.
Я ему желаю здоровья, процветания у его дальнейшей работе. Ну и всего самого наилучшего, что он сам желает.
Алексею Юрьевичу здоровья, вот, делать, продолжать хорошие дела, чтобы он всегда поднимал э, на высоту ту планку, над которой работает в данное время. Он старается делать, чтобы футбол в Чернигове был развит. Вот. Здоровья, добра, успехов во всех его начинаниях.
Такому человеку только счастья да добра пожелать. И чтобы подольше он занимался нами, вот, э, помогал, чтобы людям таким немощным и таким вот, э, с- ну, которых нас довели до такого состояния. Один человек, единственный такой в городе. Вот мы им гордимся, желаем счастья, здоровья ему и семье его, деткам его.
Одна з відвідувачок приймалень громадської організації «За Чернігів» Олександра Сергіївна до дня народження Олексія Савченка приготувала особливий подарунок – вишиванку. Над презентом жінка працювала місяць. Вважає, що образ справжнього українця пасуватиме Олексію Савченку.
И вышивки дают здоровье. Здоровье, чувство, благородство, честность, порядочность. А я считаю, что он очень порядочный человек. Я вот читаю э, газеты за Чернигов, э, вы знаете, мне он нравится.
В організації «За Чернігів» сподіваються, що вже незабаром у чернігівців буде більше хороших приводів, аби збиратися у громадських приймальнях. Люди приходитимуть не лише зі скаргами, а й з радісними новинами.